Майбутні конструктори літаків, кораблів і автомобілів із різних куточків Хмельниччини приїхали до обласного центру позмагатися.
Їм цікаво приходити, конструювати і ще отримувати за це грамоти, дипломи.
Поки вихованці пишуть теоретичний залік, під дверима хвилюються їхні вчителі.
Дуже переживав, дуже це нерви, це все. Ну, е, кажуть, що справились, що все добре. Теорія вся базується на кресленні. Наприклад, якщо це автомобіль, то спочатку його треба намалювати, або він є намальований схема, а потім зрозуміти, як вирізати його, скласти, знати об'єм, пропорції.
Це завдання вже практичної частини конкурсу.
Мені ще не важко її зробити, я вже багато таких робив машинок.
Це не складно робити. Головне мати точність, механіку, розвинуту механіку рук. А далі все саме вийде.
На все про все дві години, але це тут не головне.
Час не грає ролі, грає важливо, як він виконує свою роботу. Ви розумієте, що все в житті залежить від охайності. Раз зробиш як-небудь, і життя піде таке, таким своїм. То оце примушує їх робити охайно все в житті.
Хтось у змаганні бере участь вперше.
Займаюся цією справою вже <clears throat> лише другий рік. Можу зробити щось з архітектури. У мене вдома є палац, наприклад, на тридцять листків.
Четверокласниця Олена Степанюк із Славути знає смак перемоги всеукраїнського рівня. Минулого року на подібних змаганнях в Києві була другою у виготовленні моделей автомобіля, але мріє зовсім про друге.
Я десь бачила, але я хотіла би зробити Ейфелеву вежу.
У Михайла Кратюка із Нетішина плани далекоглядніші.
Вирости і оставити по собі слід. В якійсь такій категорії, як радіокерування, щось зв'язане з електроенергією.
Нині гуртки технічного моделювання такі ж популярні, як і за Радянського Союзу, хіба що матеріали для роботи стали дещо дорожчими.
Тенденції помінялися. Самі, в принципі, як раніше багато було саморобних моделей, саморобних моделей, то зараз йде з використанням наборів, які виготовляються зарубіжними фірмами, модельними фірмами.
Але батьки на те не зважають, вчителі радять віддавати дітей до гуртків моделювання з шестирічного віку.
Моделювання розвиває творчу уяву, фантазію, моторику рук, а також виховує охайність.
Пізніше діти визначаться, яким саме видом моделювання займатися. Будувати можна кораблі, автомобілі, літаки. Політ фантазії не обмежений.